Так, малий, поки там Назар з кумом пильнує той ще процес, що там ставлять на машину, камеру да сюди.
Ну.
Ми з німцем, коротше, їдемо до нашого братели Сергія.
Де що маємо забрати моцне?
Так, маємо забрати кавалерка нашим пацанам, він теж там має щось, має що передати нашим хлопцям. Зараз поїдемо, загрузимо і тиво, вже...
Все по шурику, як то кажеться, поки одні роблять щось там, ми тут а вже щось робимо.
Так, ми вже їдемо друге робити. Зараз заберемо і потім то ще на офіс, і пацанам будемо мали що машини пакувати, ні, старенький?
Так.
Так, приїхали ми вже до наших кінтафуриків.
То є, пацани, так от, противірусне, дуже бомбезне.
Там Сергій.
Пацани випробовували вже офігенно.
Так, що, зараз ми того, того їх поскладаємо, кавалерка в машині, склад робиш і... Так. О, давай, малий, став того.
Грузи, грузи.
Пацани допомагають чима силами, не молодці. О, я таких колегів люблю.
Ну.
Такі куди, десять ящиків, став сюди, малий, сюди став.
Самі ліпші в нас. О.
О, що, ниж.
Зараз вискладаємо файно.
Сергій, братела наш. Так, малий, давай того, того сюди. Зараз то все заложимо, і потім то все зразу, зразу на офіс.
А де та машина, все, що хочеш, можна заложити.
Я то заружу все, що хочеш. Так, молодіж, що запакували, видите, що як має бути, так?
десять ящиків, пацана.
Ляпс, ляпс. Що, пацани, подякували.
Все.
А Сергій наш колега допомагає нам.
Моцний братала наш. Все, подякували.
Завжди з нами їздить. Малий, сідай, сідай.
Документи там е, зробимо.
Я щось там, що там вже всі домовляєш?
А там е, треба дещо.
Ти що, щось криваєш від мене?
А де скривай, там документи треба, які йому передати.
Ну, куди я ще так захмарило, що ще знов дощ буде, чи що? Як ти скажеш?
Та може бути, братан, але знаєш, в інтернеті деколи погода дурить. Деколи дивлю, сьогодні вийшов, вроді би вже доща не мало бути.
Падає, так.
Так.
Кавалерка, коротше, лікарства забрали, що як має бути. Потім е- вже не хотіли розпочати, бо що так гарно. Туди з Німеччини якийсь хлоп привіз, а як ви думали, імпортні, чоловіче?
Ну та німець там в них в магазині сидить, з ними спілкується, знаєш, теж волонтер.
А він, він на німецьке говорить чи на?
Та, та, на німецькому.
А як вони його розуміють?
Там один їхній кінтафурик є, знаєш, теж так.
А, перекладач, певно, туди-сюди.
Та, все, всі шпрехають, там бачу по п'ятдесят, це трохи.
Ну, а як, чекай, а як не випити з такої поважної людини?
Робочий процес.
Коли ще ще справи рішали під п'ятдесят грам?
Я пам'ятаю ті діла.
О, ще йде.
Все, братва, ми машинку вже пригнали, скоро будуть її малювали нам. Всі так на ту камеру дивляться, в шоці, ні?
Ну, та то ніхто такого не ставив?
Тоді ми ставимо?
А як? Ти де їдемо по колеса?
Тільки на часу, часу мало, та?
Бо на суєті.
Нема часу, ви стали, їдемо, бо то ще петляти, або ні, лежайте тут.
Дід, ти бачив, тебе там тріснуто?
Ти, я бачу, ти зараз хочеш по швах тріснути, то ж ти тако дуриш.
<laughs> Коротше, все. Цей, нам ж треба знайти скоренько ти от. Багажник треба переварити.
Туди дзвонили, ні, завтра їдемо зварити. А їм крапка.
Ну, о, машинка вже заїжджає помаленьку. Тарас нам допомагає. Бути
Моцний
Ну, а як?
скоренько.
пацанюра.
Раз, раз, і вже все, зараз пацани, пах, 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 і машина готова.
Ну.
Що стали, пацани, до роботи?
А ти чого не в роботі?
<laughs> Коротше, все, ми лишаємо машинку, буде малюватися, ми їдемо по колеса скоренько до неї, бо не встигаємо ніц, ні?
Ну, взагалі не встигай. Контракти горять.
Графік
Врожаємо молодіж вдома медикаменти ще.
А як же ж?
Теж підуть нашим військовим.
Так, давай сюди.
О, не хворіли там, ні?
Так. О, о, м. Вже стоне, так якби хто всунув.
Що там? Що там?
Крий браму, будь ласка.
Чекай, бо йому треба ще теж.
Кинь ногою.
<laughs>
А, а ти обид?
Ходи сюди, ти.
Чекай, там ще є чи ні?
Де, що?
А, все? Йдемо, покажемо молодіж, що там ще ми маємо.
Давай офіс, відкривай офіс.
Світло включи.
Включи світло.
Чи нема де що став?
Ох, в офісі скільки маємо того всього пацанам.
Приймай, діда.
Нам підписники передають молодіж.
А?
Самий моцний у нас.
Ось сюди.
У нас сама мощніша кавалерка.
О.
Звичайно, що так.
Опа.
Дивіться, тут купа медикаментів.
Як ти се думав? Що такого просто?
Ну. Ми тако про ці пацани чи як, ні?
А як, ви серйозна організація? Колеса зараз їдемо по другі колеса, після чекайте, я йду візьму кацулу подуш, під подушку.
Шишмо? Давай. Давай.
Хоч йду з тобою, діда, гляну, що.
Ти йди, бо я тебе, блядь.
Так, треба буде скоро бешку вже відвести нашому підписнику.
Пацану, ну.
Бо стоїть, стоїть, чекає свого власника вже нового. Ніяк не маємо часу передати її.
Але перше треба все на армію зробити.
Так, перш треба все по армії зробити, а потім будемо віддавали.
Перше на армію.
Головне. Бешка це в будь-який день може віддати.
Дивіться, бухгалтер вже зразу.
Та-та-та, давай, діда.
Ну.
Та-та-та-та-та, ти. Чуєш ти, ховай свої шкарпетки. Чайка, ну,
Та в нього...
Батьки не говоріть.
сховай шкарпетки. Покажу вам трошки опеля німого. Та він же в землю вліз. Дивіться. Подивіться, молодіж.
Зараз Ольга казала все його на мусор здати.
Трохи підбитий, трохи підбитий.
Чуєте, ви на Опель не наганяйте, пацани.
Оля казала його звідси вже забирати.
Оля
Та?
Ну.
казала, хай стоїть.
Подивіться.
В діда, в діда колесо.
Ці вот, хочемо її забрати.
Що? Хай стоїть.
Купимо тут якусь беху.
А потім, то хай Опель перший їде. Так. Файний в мене Опель. Чого ти він
Тут номера коштують більше, ніж той Опель. Йдемо, бо треба їхати. Я забираю кацулу зараз і їдемо по колеса.
їде? О, діду, ти взяв. А ну показуй коту.
Кацулу взяв?
Покаж.
Старенький взяв валюту.